А чому так раніше садимо? Зараз поясню, тому що перший продукт постійно дорогий. Ми будемо, а дивіться, як низ. Я по ґрунту скажу, що ґрунт суперовий. Бачите? Ай, красивий який, їй Богу, я вам кажу. Навіть я ще попробую вкинути в касету і бурячок тут. Сіяти я кавун в касети, огірок в касети. Зараз в мене все повністю буде в касетах. Перець, капуста, наб'ємо касети, це все в нас буде все впереді. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як в нас вже закінчується січень, і ми трошки собі взяли, щоб садити в касети. Взяли собі ще касет, тому що різні треба. Зараз я поясню, які касети, що до чого можна. Якщо ви хочете сіяти насіння, насіння наповняєте сумішю і засипаєте насіння, і воно буде проростати. Проростати насіння — це маленька для пікіровки може бути касета, або для когось, як то кажеться, для квітів чи для овочів. А другу касету, щоб не пікірувати, набиваєте, тут більше землі йде, кидаєте то насіння, і у вас буде поле, треба технологія поливання, і у вас буде вже рослина сама по собі, без пікіровки. Як краще, ми постійно садили так, без пікіровки, тому що ми на ранню дуже не цей, але тут я постараюся навіть під плівкою буду садити тільки в крупніші. 96-та касета, ну, 160-та це тільки може бути на капусту. А так, огірок, кавун, 96-ту касету я буду кидати, і у нас непогано виходить. І я заказав ще, це в мене було, це ще в мене з Агротерма, які ми виписували. А зараз ми взяли, знайшли сайт, і ви подивіться, що одне, ще вам вибирати, от я хочу вам зараз сказати, ще вам вибирати, які торф чи субстракти вам треба для тої самісінького насіння, щоб розсада росла. Ми переважно, от така фірма, бачите, є. Оце ми брали великими і по 300, тут 250 літрів. Ну і Балтик. Це Прибалтика, коротше. Воно мені подобалось, і їх тут немає по 10, 20, як то кажеться, 50 не бачив, щоб була така йомкость літрів. Ми заказали через Кліому. Оце, бачите, їхня Кліома сервіс, це сайт такий є, і їхній магазин. Ми заказали два мішка для субстрату. Субстрат буде крупнішої фракції і тоншої. Зараз ми і подивимося, який він у нас тут є. І ще хотів розказати, що різні субстрати, звичайно, багато значення мають. От дивіться, Дивіться, який він хороший. От такий він має бути. Бачите, це субстрат. Отакий о. Не чорний, не цей. І ай, красивий який, їй Богу, я вам кажу. Бо я пробував тут 9 з торфу. Торф не пішов, хоч тут багато торфу, торф не пішов. Я просто так покажу вам, бо не буду. Бачите, о, різниці немає. Але тут може бути різниця, крупніші і мельчі. В мельчому скидаємо насіння, крупніше пересаджуємо, коли пікіровка. Хоч можна і тут садити, і нічого не буде, але дивіться, який колір. Бачите, колір не чорний, а це якраз супер. Ну, коротше, я вам кажу, що це супер, бо ми трохи знаємо. Наб'ємо касети, це все в нас буде все впереді. Взяли ми одного крупнішого, другого меншого. Так як ми кажу, буду садити, сіяти я кавун в касети, огірок в касети. Зараз в мене все повністю буде в касетах, перець, капуста, ну і все остальне. Я буду садити тільки розсадою. Насіння це тільки картоплю вкинути. Ну, я не знаю, ще можна, навіть я ще попробую вкинути в касету і бурячок тут. Небагато. Для себе я бурячок все ж таки покажу, як вирощувати бурячок, щоб скоріше було. Вже можна кидати буде. Скоро, кажу, ще чуть-чуть, і тут місце я роблю, так як в нас не встигає все рівно, а мені треба кусочок, ми її двойну зробимо тут, робиться така тепличка. І зараз я бачу по лютому плюсова днем, дуже добре, і вона, капуста буде рости. Капусту можна буде кидати. Той самий бурячок можна кинути, так як він не сильно, вони бояться морозу. Плюс в мене є ще агроволокно, в мене є плівка, тут накриється. Будемо так трошки без, як то кажуть, хіба як морози буде, в мене є гармата, пушка трошки, як то кажеться, і я під електрику трошки їх нагону. Буде маленьке пространство, і воно нагорнеться. Так що ми наперед все, кажу, заказали, навіть оте, бачите, плівка мульчована, я вже вам показував. У мене ще є, взяв навіть для картоплі, взяв я 16, 16, 16, це з бором, взяв такі нітроамофоску. І ще мені я заодно, думаю, спитаю, а і ще воно скажу, що ціна не дуже велика, щоб сказати, 250 літрів, це 800, ну і залежить, які брати субстрати, 800 з копійками. На сайт зайдете, подивитесь. Так що Ома сервіс, заходите і дивитесь. 50 літрів тут може бути від 160 до 200 гривень. Це 50. А тепер порахуйте. Ну, це кому треба більше, звичайно, але це є наш, як то кажеться, Прибалтика. А наші, це вже вам рішати, які купляти. Коротше, рішати вам. Я б дав такі, як то кажеться, щоб ви купили Прибалтику, Не пошкодуєте. А тут ще я за одне бачу, що касети в них дешеві. Дешеві касети це, ну, є різні, різні, бачите, о, маленькі. Отам отакі, це польські, бачите. Ну, є і великі такі, звичайно, які ми користувалися. Ми переважно користувалися такою. Отакі о. І я взяв ще собі, заказав, бо мені треба і на... Мені треба просто, на все треба цей, касети. А ще по 5 штук для проби. Це вже по 29 гривень. Хоч деяких є 36 навіть є. А це я взяв, зараз я вам покажу. О, це непогана, а що велика, мені дуже подобалося. Навіть на той самий огірок чи кавун, чи що. Бачите, навіть на квіти, бачите, що хочете можна в них. І непогано. І вона величенька. Бачите, вона величенька. Є отакі макари. Отаким макаром є. Бачите, суперово. Мені подобалося. Мені подобалося. І є, звичайна, як 96-та. Отака. Бачите. Бачите, отакі касети. Я по 5 штучок взяв у них. Думаю, одне йде, чому би не взяти ще касети. Хоч там я заходив на сайт, там горшки є для квітів, різні, які хочете. За одне можете виписати собі суміш різну, субстрат чи торф'яний. Так само можете і собі виписати касети чи ті самі горшки на квіти. Хто, ну, звичайно, займається тим. Це я говорю для тих, а не просто виписали і собі лежати буде. Ні, це для тих, хто займається, як то кажеш. І ми будемо, а дивіться, ні, я по ґрунту скажу, що ґрунт суперовий. Бачите, він буде не спливати, посадите насіння, ви замочите і бистро, що субстрати, він вже тут з мікроелементами, все. Тільки поливаєте, і ваше насіння росте. І бажано, кажу, щоб не пікіровки, це треба трохи пізніше. Можна буде зразу сюди в таку велику садити. Правда, йде більше суміші, але ви не прогадаєте, якщо купите більші касети. Тому що ми навіть брали на буряк 270 чи 280, якийсь там йде, вже позабувався, який по цьому бурячок. Ми його не пікірували, тому що він так виріс, ми топили, палили в тепличці. Такий виріс, ми його посадили в квітні місяці, мабуть, під плівку. І у нас буряк був суперовий. А чому так раніше садимо? Зараз поясню, тому що перша копійка у нас постійно, перший продукт постійно дорогий. Дороге, дороге все. Взяти в кінці там травня, початок червня, ще нічого нема, а тут вже є чи тепличне, чи з-під плівки. Вибирати, звичайно, вам. Так, що? Ще я прочитав добре, що я зайшов на цей Кліома сервіс. От такі, бачите. О, я просто вам як Порекомендував, бо мене питають, де можна взяти. Порекомендував. Тому що там є, які постійно у них купляють, є акції 3-7%, є знижки, навіть безплатні доставки. Доставки товару. Навіть і так є. Там буває, коли попасти на їхній цей. Це непогано, тому що за пересилку 250 тих літр, це десь до 100 кілограм тут двоє суміші. 50 і 50, ну приблизно так. О. І вважайте, воно би було в копійку, вам треба було заплатити 200 з лишнім гривень, якщо не більше. А так вам прийшло і ви будете дуже раді. Так само, як я, бачите, бо я прошлий рік, які тільки не брав, і дере, і брав торф тут багато, його отак брав, нікуди. Треба було робити суміш таку, що ой-ой-ой, трава виросла. От там можу показати, <laughs> трава так і лишилася. Сама розсада не йде так, як має бути. А це вже провірений. Ми брали постійно. О, це здорові були, ще й були на 400 літрів, були на 300 літрів у нас, здорові ті. І Балтик, бачите, це непоганий, кажу, непогані субстрати. Заходимо на сайт, вибираємо, ну і садимо, садити будемо. А решта я покажу вам, як його, хоч в мене відео, дуже багато відео, як ми набиваємо касети, як ми насіння кидаємо. Тут ми все виложимо, поставимо, зробимо, і в нас відео таке вийде, щоб люди. Так що це я брав раніше, це я ще брав прошлий рік собі, а цього року і ще навіть заказав я, правда, вже друга фірма прийде в мене, заказав я ще з Агротерома 96-ту, теж там, бо я виписував ще каплю, бо тут нема каплі, а я виписав там каплю. І каплю, краніки, все різне, то я вже собі ще там 96-ту заказав там 30 штук, мені просто треба, мені треба на розсаду кавуна і всього остального. Тут деякі в мене є старі ті, вони вже порвані, старі, це були в мене старі, були просто старі, вони порвані. А може це ще й наші, ну а це, звичайно, Польща, ну і непогана, непогана. Є різниця, правда, в ціні, зараз поясню, чому різниця. Тому що товщина самої оцієї пластмаси, там є, припустимо, ну, грубша і тоньша. Тоньша вона скоріше поламається, а крупніша вона хоч чуть-чуть дорожча, щоб ви знали. Це не одні й ті самі, просто так крупніша. І ця буде довша. От я вам показав тут, зараз я вам покажу навіть я вам покажу, яке тоненьке от є. О, зараз покажу, дивіться, вже йде. Це мені був один прислав. О, дивіться, у нас вона сипеться, бачите? Вона є дуже тоненька, вона дуже тоненька. О. О. А тут вже, ну, вона і старша. Ну, от така.
Там є 0,8 чи 0,6, є дуже велика різниця. Так що вибирати вам. Кажу, сайт непоганий, мені подобався. Подобався, що скоро прийшло замовлення, скоро. І тільки сказав, і вони позвонив, і вони зразу і вислали. Вислали в районний центр, їздив, звичайно, одне, але по ділу їздили і забрали наш товар. Так що рекомендую і всім своїм підписникам, які хочуть, не беріть, як то кажеться, як хочете, звичайно, це я вас не наставлю, але так, взяли собі і вам його хватить. Хоч і може лежати і до другого року. Але тут не проросте ні якась травичка, ні нічого. І це суперово. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо далі садити, тому що, ну, нема куди, як то кажеться, нам діватися. І тільки на цьому ми вміємо, на цьому, як то собі кажеться, прогодуватися і показати другим всім. До побачення.